Так, вирішили зняти відео, яке ми зробили Д К У. Це загальний корпус верхній. Це для засипу там прикрутимо ковш. Це буде у нас вихід на помелене зерно. Там внизу решітка є всередині. Така решітка. З чого сам корпус, не знаю, напевно, з Т сімдесят чотири. Поверни його на другу сторону. Покажемо зсередини. Ось такі зсередини. В ньому виді шліци тут шестерні ходять. Так, поставлена у нас тут сітка. Зараз ми розкрутимо, я покажу, як ми поставили її туди. Ми пробували вже його в експлуатації, правда, без сітки. Ну, вирішили поставити сітку, зробити більший вихід. Так, продовжуємо знімати відео. Ось ми зняли кришку. І тут у нас так вставлена сітка, зроблено прорізь болгаркою по кругу. І так вставлена сітка усередину. Кришка кріпиться на гайки, приварені з середини, одна і друга. А тут в платформі нарізано різьбу, висвірлено і нарізана різьба. І так кріпиться ось ця кришка. На кришку поставили резини трохи, щоб не було лишньої пилі, щоб вона дири, які там є, щоб за, за, за цього закривала. Так, зараз зложимо основний агрегат, потім продовжимо зйомку далі. Ось наш барабан, продовжуємо зйомку бичі. Маємо бичі. Ширина барабана, якщо взяти по уголку, по краю бичів, получається двадцять сім з половиною. Є у нас тут п'ятнадцять бичів. Зокрема, ми додали, вони зроблені спеціально на такого на ступиці. Глибина цього вал, цього вала вісьмірка. вісім міліметрів. Не вала, а цієї, будемо казати, ступиці для бичів, бляхи цієї, ото вісім міліметрів.
Бичі самі зроблені з ресори Камазовської, напевно, чи якої, не знаю, на металомі взяли. Глибина бича в середньому десять міліметрів. Получається, бо вона БУ, то воно різної цього. Тут виточена ступиця, зроблена ступиця і ось виточена осьовий вал. Йде на, насквозь, там є шпонка виточена, під шпонку проточено і закручено гайкою. Гайка підключена тридцять два. Вал не знаю, треба заміряти вала. Це зроблено додатковий, поставили ще один, бо в процесі, як ми пробували, проводили випробування. Качанів не хотів бити разом так кукурузи цілої з початками, як то кажуть, не хотів бити. Нормально, ми поставили такого ще оце ножа, щоб при попаданні качана він буде передрізатися, а потім вже йти на бичі. Таку доработку доробили, не знаю, будемо знімати відео, як вже будемо його це в процесі випробовувати. Стоїть у нас тут на валові шайба захисна, вона виходить, типу захисна, щоб не йшла туди зерно, не било подшипник. Тут стоїть подшипник шістдесят два, шістдесят два, триста сім. На валові отак стоїть подшипник, так як він лежав біля цього. Стоїть один подшипник, далі розпорна втулка. І стоїть ще один подшипник, далі шків, гайка і шпонка. На це на, на, насаджується туди, все запресовується пресом. І так воно має працювати. Зараз ми це зложимо і продовжимо.